Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад на картах Таро на місяць червень, знак зодіака Близнята. Як завжди, відповідаємо на питання: загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна додаткова карта для тих, хто святкує свої дні народження. Ваше загадане бажання на весь рік. А також, друзі, така ж сама карта, але тільки на червень, щоб ви не відрізнялися від усіх знаків зодіака. На червень ваше загадане питання. Нам допомагає колода Райдера. Також візьмемо по одній карті на всі наші хвилюючі питання. А також колода Мадам Ленорман. Розпочинаємо загальний фон місяця червень, знак зодіака Близнята. Зверніть увагу, друзі. Четвірка кубків, карта вежа, а також карта сад. Що це може означати? Ваш настрій не дуже гарний за четвіркою кубків. В вашому житті будуть відбуватися якісь грандіозні події, переміни, щось таке, на що ви, можливо, не очікували. Але якщо таке стається, значить, зорі та Всесвіт для вас це підготував, для того, щоб покращити ваше або сьогодення, або ваші плани, якісь життєві моменти. Карта Сад. Це карта ваша карта спілкування і суспільства. І ця карта те, що ви, від чого ви отримуєте енергію.
Від спілкування, від суспільства, від вирішення якихось подій, рішень прийняття важливих. В цьому є ваша суть, сущність близнюків. Прямуємо вперед, друзі. Зараз будемо окремо роздивлятися кожне питання, що у вас буде десь змінюватися за картою башти, а також чому ви будете сумувати. Іноді для балансу треба не тільки радіти, а також сумувати. Роздивляємось. Робота. Зверніть увагу, друзі, робота. Карта жриця, старший аркан, карта помірність, старший аркан, а також карта ведмідь. Жриця каже про якісь невідомі обставини, котрі можуть вас вивести із себе, як то кажуть. Для цього вам помірність. Ось ця карта, котра каже, зберігайте баланс фінансів, баланс емоцій, для того, щоб ви перебували в гармонії. Тому що близнята їх два, і саме тому треба якась гармонія для того, щоб обидва були щасливі. І карта ведмідь – це може бути якийсь керівник, котрий, як ви бачите, тримає рибку в роті, котрий вам виплачує зарплатню. Може бути також, наприклад, якийсь ваш родич, від кого ви поки що маєте залежність, наприклад, тесть або теща. Щось таке по роботі може відбуватися, але воно дуже важливо, тому що два старших аркана. Фінанси. Ось повторюється ваша карта башта фінанси, а також карта десяточка жезлів і карта клевер. Зверніть увагу, друзі, ось ця башта фінанси, те, що руйнується. Можливо, у вас буде, наприклад, якась ситуація з зарплатнею. В договорі написана одна сума, а вам будуть виплачуватися менше за те, що, наприклад, зіпсувалося якесь обладнання або не сталися якісь договори, від яких ви залежите. Це вам принесе певні труднощі, десяточка жезлів. Карта башта та певні труднощі. Але за картою клевер ми можемо бачити, що ви зможете вирівняти цю ситуацію. Якщо на вашій основній роботі будуть проблеми фінансові, але вам подобається це місто, ваша должність, то ви можете знайти додаткову роботу або вам хтось допоможе врівноважити ваші фінанси.
Як роботою, так і, наприклад, якимись позиками або щось таке. Близнята мають математичний розум, вони прораховують кожну ситуацію як математичну задачу, і саме таким чином, я б сказала, научним, в них все складається так, як вони на те сподіваються. Тому що вони не просто закривають очі та роблять в потьмах, а вони все прораховують. І тим самим мають успіх в 99% випадків. Прямуємо вперед. Особисті питання. Троєчка пентаклів, рицарь кубків, а також сови. Троєчка пентаклів – це також невеличкі гроші, але вам може доставляти велику радість якась творчість. Наприклад, хтось, дівчата, полюбляє вив'язувати або творити якісь прикраси власноруч. Ця творчість вам буде в особистих питаннях надавати натхнення та покращувати настрій. Рицарь кубків – це позитивні звістки, а також сови – це якась можливість поспілкуватися, взяти пораду у тих, кому ви довіряєте. Це можуть бути як ваші родичі, так і друзі, або якісь, наприклад, фахівці, у котрих ви чомусь намагаєтесь навчатися. Це особисті питання. Застереження для близнят. Четверочка пентаклів, сімка кубків, а також букет. Зверніть увагу, друзі, невеликі фінанси, невеликі, але стабільні. Також ілюзії і також букет. Невеликі фінанси вас можуть застерігати від того, наприклад, що я зараз неспроможній на якісь важливе рішення, тому що в мене нема фінансів. І у вас, наприклад, створюється ілюзія, що ви не можете зараз за кимось ухажувати, так би мовити, створювати якісь свої стосунки, і щоб ваше життя протікало більш романтично. Оце ілюзія, що ви із-за фінансів неспроможні. Це ілюзія. Попадалось мені на розкладах багато близнят, і чомусь вони фінансово всі свої думки повертають на фінанси. Вони вважають, що якщо я фінансово не забезпечена, то я неудачник.
Ну так, це неправильно так думати. Коли у людини обмежені фінанси, це є гарний шанс, щоб подивитися, чи справжні почуття у тієї половинки, котру ви для себе обрали. Неважливо, ви дівчина або хлопець. Це застереження. Не хвилюйтесь за малі фінанси. Порада. Дев'ятка пентаклів, паж пентаклів, а також карта дерева. Зверніть увагу, що в нашому житті все відбувається поступово, і навіть коли відбувається темна полоса, не біла, а темна, це робиться для того, щоб ви краще потім сприймали білу. Зверніть увагу, що порада полягає в тому, що поступово за рахунок підтримки якоїсь будуть зростати ваші фінанси, а також це може відбуватися не швидко, паж пентаклів, але вони будуть зростати. І ось ця карта дерева, вона показує зростання та стабільність, щоб ви розуміли і, як то кажуть, не панікували. І ще ось ця дев'яточка пентаклів, вона показує, що здоров'я важливіше, ваш позитивний настрій, тому що коли людина в негативі, вона може пропустити якісь важливі шанси. Ви будете концентруватися, що ой, який я нещасний, а шанси проходять мимо вас. То не робіть цього, будьте завжди на позитиві. Карта на рік вперед для тих, хто святкує свої дні народження. Карта поради вам. Збудеться чи не збудеться те, що ви собі загадали. Зверніть увагу, друзі, принцеса Пентаклів, швидка карта швидкості, або перельотів, або якась вісімка жезлів, карта швидкості, а також карта серп. Ця комбінація вам показує, що ви будете багато працювати, іноді знадобиться швидкість, ви маєте цю швидкість в своєму арсеналі. Завжди близнята щось полюбляють робити швидко і тим самим переробляють багато роботи. Але ось тут карта серп, вона дає відсотків 30 на те, що ваші ось ці загадані бажання будуть відбуватися з якимись складнощами. Зверніть на це увагу, можливо, не поспішайте, але робіть впевнено все, що ви запланували.
Не пораньтеся або словом, або ділом, і нехай ваші всі загадані бажання здійсняться, якщо вони, звісно, позитивні. Одна карта на місяць червень для всіх знаків зодіаку, а також для вас. Старший аркан Дьявол, король мечів, а також мужчина, чоловік. Зверніть увагу для дівчат. Може вам зустрітися якась людина, котра виявиться не такою, як ви собі намріяли. Це може бути людина вашої стихії повітряної, для дівчат чоловік. Але він не такий, тому що карта дьявола, вона каже або якісь погані звички, або щось таке. Це як підказка. А я не знаю, яке саме ви загадали бажання, ну, ось ця карта, вона негативна, і вона вам каже ні, не дивлячись на те, що це старший аркан. Зверніть увагу, дівчата, можливо, для когось це буде дуже актуальна порада. Давайте підсумуємо, що саме ви маєте. Кількість старших арканів. Вежа, жриця, помірність, знову вежа, карта дьявол та начебто все. Головне, на що вам треба звернути увагу, це гроші. Не хвилюйтесь через них, шукайте вихід. І друге, на що вам треба звернути увагу, це свій позитивний настрій. Коли близнята на позитиві, у них все складається добре. Це вже перевірено неодноразово. Тому що ви тут маєте якісь сумніви, якісь такі мрії, що я не зможу щось зробити, тому що нема грошей, або я стільки не заробив саме на зараз. От якісь такі у вас сумні думки. Женіть від себе сумні думки, намагайтеся все робити чітко за створеним вашим планом, і все у вас вийде. Пам'ятайте про позитив, сад спілкування, клевер, все буде добре, букет, романтичні почуття, дерево, стабільність, потім спілкування та поради, сови.
А також уникайте чогось негативного за картою Дьявол, старший аркан. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Мої привітання всім, хто святкує дні народження. Всіляких вам гараздів, успіхів, позитиву та гармонії. А ми обов'язково зустрінемось знову на моєму каналі в моїх наступних розкладах. До зустрічі!